Святий Архангеле Михайле, провідник душ до Небесного Царства, прошу тебе, будь поруч із моєю мамою, допоможи їй знайти мир і спокій у Господній присутності. Нехай її душа буде під Твоїм захистом і опікою. Амінь. Господи, Спасителю наш, прошу Тебе, очисти душу моєї мами від усіх гріхів і провин. Нехай вона знайде мир у Твоїй благодаті. Даруй їй місце у Твоєму царстві, де панує світло й вічне щастя. Амінь. Боже, дякую Тобі за дар моєї мами, за її життя, любов і турботу. Прошу, прийми її до свого царства, де вона знайде вічний спокій. Нехай її душа радіє поруч із тобою, а твоя любов буде її вічною опорою. Амінь.